Усім вітання, мої дорогенькі! Не знаю чому, але при приготуванні нагетсів удома завжди вирує святкова атмосфера. По суті, це ті самі невеличкі відбивні, які в декілька разів простіше готувати, а смак абсолютно інший. Почався шкільний сезон, і це ситний та поживний перекус для діток, який вони люблять. Взагалі, для приготування нагетсів вдома потрібні прості інгредієнти та небагато часу. Беремо дві половинки курячої грудки. Це така страва, що забагато точно не буде. Добре промиваємо філе під холодною водою та просушуємо паперовим рушником. Відрізаємо всі плівки та зайвий жир. Філе має бути чистим та не повинно містити кров'яних згустків. Далі нарізаємо філе на довгі смужки товщиною до 1 см. Стараємося їх робити однаковими, щоб в подальшому вони одночасно приготувалися, тоді і текстура страви буде гарна. Придбане філе може бути як дуже товстим, так і маленьким. Ці нарізані шматочки перерізаємо навпіл. Ви орієнтуйтесь по своїй грудці. Якщо смужки товсті, переріжте, інакше вони будуть довго смажитися і можуть навіть залишитися сирими всередині, а тонкі можуть вийти досить сухими. Складаємо філе у посуд, тепер потрібно смачно його замаринувати. Для цього беремо сіль приблизно 3 грами на 1 кг. Філе ніжне, не потрібно його пересолювати, і тим паче завжди нагетси смакуються із соусом. Додаємо чорний мелений перець до смаку, сушений часник 1 чайну ложку та паприки 1 чайну ложку. Все добре перемішуємо, щоб кожен шматок філе був у спеціях, наситився їхніми смаками та запахами, а також паприка, крім смаку, надасть гарний колір. Головне у цьому приготуванні – вибір свіжого курячого філе, щоб воно не мало запаху, а м'ясо було пружним і злегка вологим на дотик. Якщо філе занадто м'яке або слизьке, це ознака несвіжості. Залишаємо м'ясо настоятися кілька хвилин, а тим часом приготуємо соус. Для нього ми вже підготували чесник, 3-4 зубці і пропустили його через прес. Тепер дрібно нарізаємо зелень кропу. Такий соус завжди потрібно готувати заздалегідь, тому що після смаження нагетсів його просто не буде з чим їсти. Тобто домашні нагетси розійдуться зі швидкістю світла і без соусу.
Відправляємо кріп до часнику, солимо трішки до смаку і додаємо 3 столові ложки сметани. Це може бути як домашня, так і магазинна, або ж замість сметани можна взяти йогурт. Так, соус вийде менш калорійним. Все гарненько перемішуємо. І наш запашний часниково-сметанковий соус готовий. Він чудово доповнить хрусткі нагетси, надаючи їм свіжості та ніжного смаку. Якщо бажаєте більш пікантний варіант, можна додати дрібку чорного перцю. Ми не додаємо, тому що за кадром на нагетси чекають дітки, і цей соус теж для них, такий менш гострий. Поки нагетси зазолотяться на сковорідці, соус ще настоїться. Майте на увазі, цей соус зникає так само швидко, як і самі нагетси. Шматочки філе вже помаринувалися. Беремо одне яйце, відразу виделкою збиваємо його, потім воно легко перемішається з м'ясом. Це вже підготовка до смаження, щоб кожен шматок філе не обмокувати в яйце по одному. Завдяки збитому яйцю паніровка буде рівномірною і добре буде триматися на кожному шматочку. Гарно перемішуємо, щоб яйце всюди розтеклося. Це самий простий спосіб одразу для всіх нагетсів створити кляр. Також додаємо трішки борошна, присипаємо шматочки. Воно створить ще один шар панірування, який допоможе сухарям краще закріпитися на філе. Борошно робить паніровку більш щільною та рівномірною, а скоринка вийде ще більш золотистою і хрусткою. Приблизно борошна потрібно 1 столова ложка. При перемішуванні ви зрозумієте і побачите, коли його достатньо. Яйце не буде розтікатися, а шматочки стануть липкими. Головне, борошно додавайте не все відразу, а поступово, тому що вологість філе різна. Тепер етап смаження. Розігріваємо сковорідку з достатньою кількістю рослинної олії. Так нагетси будуть смажитися рівномірно і не прилипатимуть до дна. Хоч кляр ми зробили, та перед тим, як відправити філе на сковорідку, кожен сформований шматок обмакуємо в панірувальних сухарях. Гарно обмакуємо, щоб сухарі щільно прилипли до м'яса. Цим самим вони забезпечать нам хрустку скоринку. Для цієї першої порції нагетсів ми обрали мультизлакові сухарі із кунжутом. Завдяки такій паніровці м'ясний сік і його смак залишаються, запечатуються всередині, а поверхня буде золотиста.
Смажимо нагетси на середньому вогні з двох боків приблизно по 3-4 хвилини. Цей час залежить від товщини шматочків. А ви знаєте, що вихідним рецептом нагетсів було перетерте куряче філе, яке формували в невеликі шматочки, панірували в борошні, яйці та в сухарях. А саме слово нагет з'явилося ще всередині 19 століття і означає злиток золота. Можливо, ви помічали, а тепер ще й будете знати, що золотавий шматок курки своєю формою та кольором нагадує злиток золота. Винахідник курячих нагетсів і справді асоціював цю страву саме зі злитком дорогоцінного металу. Також для обсмажування він використовував спеціальну паніровку, яка не втрачала своїх хрустких властивостей. Звичайно, рецепт змінився, а для панірування ми використовуємо звичайні сухарі. Не забуваємо про нагетси. 4 хвилини минуло, перевертаємо їх на іншу сторону. Головне у приготуванні нагетсів не пересмажити м'ясо, інакше воно вийде сухим. Тому нікуди не відходимо, адже готуються вони швидко. Як тільки нагетси стали золотисто-коричневими, це вже залежить від панірувальних сухарів, забираємо їх зі сковорідки. Якщо вас лякає кількість олії, викладайте їх спочатку на паперовий рушник. Але завдяки цим сухарям олія на них не тримається, вона залишається у сковорідці, а нагетси виходять сухі. Обов'язково спробуйте таке панірування з кунжутом, думаю, вам сподобається. Дуже гарно виглядають і смачно пахнуть. Нашим діткам вже не терпиться їх скуштувати, адже вони вже знають, як це смачно. Не знаю чому, але приготування нагетсів діти сприймають як свято. Для другої партії нагетсів беремо інші сухарі, звичайні, хлібні. Ви також спробуйте різні, тоді визначите для себе найкращі. Продовжуємо смажити, все робимо те саме. Обмакуємо шматочки м'яса у сухарях і відправляємо на сковорідку. Якщо потрібно, забираємо зі сковорідки залишки сухарів, тому що вони будуть горіти при смаженні другої порції. Нагетси – це справжнє кулінарне задоволення. Гарні, хрусткі, золотисті. Недарма ця страва підкорила серця багатьох, адже тут ідеальне поєднання соковитості всередині та апетитної скоринки ззовні. Але головний секрет успіху – це не тільки якісне філе та панірування, але й ваше натхнення та гарний настрій. М'ясо ніжне та соковите. Контраст між ніжною текстурою філе всередині та хрустким покриттям ззовні робить ці нагетси ідеальними. А ще, огорнувши кожен шматок у соус, викликає бажання з'їсти ще один і ще один.
Така страва точно стане фаворитом на будь-якому столі. Підійде як для легкої закуски, так і для ситного обіду, а особливо підійде дітям до школи такий ситний та смачний перекус. А тепер момент смакування. Як згадувала вище, дітки з нетерпінням чекали на нього. Поки познімали, нагетси якраз трішки охолодилися. І, як ви розумієте, все розходиться швидко. Перша порція зникла, а друга ще навіть не посмажилася. По нашим маленьким експертам зрозуміло, що все смачно і ще й мало, тарілка порожніє із блискавичною швидкістю. Дітки з захопленням вмочують кожен нагетс у часниковий соус. Він є невід'ємним доповненням, який підкреслює смак кожного шматочка, його хрустку скоринку та ніжне м'ясо всередині. Їхні усмішки та блиск в очах – найкраще підтвердження того, що страва вдалася на всі 100. Тож готуйте для них, нехай ваша кухня наповниться ароматами, які зберуть всіх за столом. А також такі запаніровані нагетси ви можете сміливо відправити у холодильник і заморозити, а коли потрібно, посмажити. Головне пам'ятайте, щоб філе було свіже, а не двічі морожене, бо страва вийде вже не така смачна і надто суха. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.